Отримати мільйонний спадок та все спільне майно. Після розлучення 34-річна жителька Запоріжжя вирішила вбити свого колишнього чоловіка, військового, звільненого з лав ЗСУ через важке поранення, а також його брата та матір, та почала шукати кілера. Знайшовши виконавця, заплатила йому 1600 доларів та 8 тисяч гривень на підготовку до злочину. В цей же час на кілера вийшли і правоохоронці, яким вдалося залучити його до співпраці.
Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та теруправління в Запорізькій області спільно зі слідчими слідчого управління ГУНП в Запорізькій області попередили потрійне вбивство та затримали замовницю, яка обіцяла 15 мільйонів гривень за ліквідацію екс-чоловіка та його родини. Нею виявилася 34-річна місцева мешканка. Вона хотіла позбутися екс-чоловіка, його брата та їхньої матері, аби заволодіти мільйонними статками колишнього.
Жінка кілька разів зустрічалась з виконавцем та узгодила всі деталі майбутнього злочину. За цим постійно спостерігали поліцейські. За планом замовниці, кілер повинен був напасти на її колишнього чоловіка та обставити все так, ніби його вбили під час пограбування, а також забрати 30 мільйонів гривень. Половина цієї суми мала стати нагородою кілеру. Натомість слідчі інсценували вбивство чоловіка та його брата, аби врятувати.
Аби врятувати життя трьом членам родини, поліцейськими проведено спеціальну операцію на території Запорізької області. Було інсценовано вбивство колишнього чоловіка замовниці та його брата. Після чого кілер повідомив жінку про ліквідацію двох жертв та надав їй фотографії з місця злочину.
Коли жінка, отримавши фотопідтвердження, впевнилась у частковому виконанні замовлення, вона зустрілась з кілером. На місці передала йому частину обіцяного гонорару. У цей момент на гарячому її затримали правоохоронці. Наразі замовниця перебуває за ґратами. Їй загрожує до 15 років позбавлення волі. Вадим Сорвін, телеканал МТМ.